Як так сталося, що російський диктатор Путін боїться мертвого Навального, вже навіть похованого, більше ніж живого, і всім каже: а, мовчати, мовчати. Не сталося революції в Москві, але тим не менше десятки тисяч людей вийшли. А між тим обговоримо також ті заяви, які ознаменувалися черговою порцією маразму, яку озвучував Путін на своєму виступі перед федеральними зборами. Там же Китай відповів, каже, будеш ядеркою трясти, пам'ятай наступного разу, що в ядерній війні переможців не буває. Про це не тільки говоримо просто зараз. Моє ім'я Ірина Узлова, Олег Лісний, політолог, разом зі мною. Пане Олеже, щиро вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава.
Все, Путін вбив Навального, поховали його в Москві, вийшли десятки тисяч людей, ну принаймні тисячі так точно, за різними оцінками, були кілометрові черги до храму, в якому прощалися з Навальним. Там змушували священика провести 20-хвилинну не більшу процедуру відспівування, більше не можна, дзвонили, тиснули. Так само були, бачимо, що і перші затримання були, і люди в штатському, але між тим, які спостерігали, розстановлювали камери, і не лише на кладовище пустили обмежену кількість людей, але люди виходили, скандували різні лозунги щодо Навального, слава героям слава звучало і не тільки ось, але ми не побачили, да, ми не побачили, що вийшла велика кількість людей. Ну, вони і не виходили, коли Путін отруїв Навального, коли Путін роками тримав його в російській в'язниці різного роду і по шибу, закручуючи гайки все більше і більше, поки за полярне коло в посілок Харп його не відправив і постійно не тримав в СІЗО, де умови просто жахливі. Чи не здивувалися ви, що не затрясло Росію від революційних протестів, і що все-таки виграв Путін від вбивства Навального?
Дивіться, по-перше, от ви нам дарма сказали, що диктатор боїться мертвих. Тому що, по великому рахунку, коли він розповідав, що що він там про ядерну зброю тоді казав, що ми відправимося в рай, а вони всі здохнуть, да? То насправді він, як кожен диктатор, боїться за своє життя дуже серйозно, тому мертвих він боїться. Ще більше, а тим більше своїх опонентів, він їх і живих, і ненароджених, всіх боїться, тому що він знає прекрасно, що чорний лебідь може з'явитися в будь-яку хвилину. Можливо, він там і демонструє якусь собі впевненість, але це не так. І от ці вбивства, це ж не перший опонент його в лапках і не в лапках знаходиться в землі, а він все ніяк до них не може прийти, мабуть, боїться. Ну, я думаю, що це колись таки вирішиться, і його будуть, можливо, хоронити не так, як Сталіна там, чи Леніна, якось по-іншому можуть хоронити, але подивимося. З іншого боку, я спеціально перед етером включив подивитися, як відбувалося це відспівування і так далі. Ну, мене здивувала там картинка спочатку, так її зверху показала, начебто й багато, а потім я згадав, що у нас на Майдані в рази більше було, і це були активні люди.
Ну так, будь-яка смерть – це погано. Однозначно, тут я нічого казати не буду, але я не є фанатом усопшого. І, знаєте, я знов почув оце блеяння натовпу, ну, там толпи, може, краще буде сказати російською, тому що одна із журналісток, яка була на відспівуванні, сказала, що нас пустили, нам разрешили похоронить Навального. Поліція була максимально лояльна. Это же так прекрасно. Ну все, шановні. І вона так, от вони стояли на вулиці і співали там і все з телефонами в руках. Ну, це якесь чорне зеркало. Чорне зеркало, чим відрізняється цей серіал, що там теж був один епізод, коли люди з телефонами дивилися на все, що відбувається через телефон. Вже, мабуть, пора дивитися через приціл чогось на цю ситуацію і відвоювати собі місце під сонцем, але ж це не про російський нарід, навіть оцей, який полуактивний, який там десь опозиційний, вони знов переглядалися в черзі. Єдине, що це могло трошки там, ну, скажімо так, вплинути на настрій Путіна. Він побачив, що є певна кількість людей, яка ним не задоволена. Ну так, але ж цього так замало, так же само замало, як виступ дружини усопшого там на європейських подмостках про те, що якась незрозуміла країна, треба було воювати з корупціонерами, а не з простими русскими людьми. Тому це якийсь такий вінігрет, який ну, ні в що не може. Це все варені продукти, тобто ці люди, і тому я називаю вінегретом, з цього вже нічого не виросте. Тут не можна ні на що сподіватися. Таке в мене враження склалося, коли я переглядав не один, і не два, і не три сюжети про оце все, що відбувається навколо похоронів Навального.
Пане Олеже, а знаєте, а може у Путіна настрій взагалі і не зіпсувався? Знаєте чого? Бо може він і не дивився. Адміністрація президента Росії вічного спустила вказівочку засобам масової інформації, ну, напевно, тим іншим, яким навіть не виходили і не дякували диктатора за те, що він дозволив поховати, а не спалив, щоб змести свої сліди в крематорії за полярним колом. Їм сказали, не треба висвітлювати похорон Навального, от слова «совсем». В Держзмі, за повідомленнями з джерел видання The Moscow Times, надійшла команда забити ефір чим попало, лиш би не показувати ось, значить, поховання Навального. На повістку навколо Навального було наказано глушити новинами про послання Володимира Путіна. Нормально. І завдання було не допустити картинку, аналогічну до прощання з Андрієм Сахаровим. Нагадаю, 1989 року на похорон радянського фізика-дисидента, лауреата Нобелівської премії 75-го року прийшли в Москві сотні тисяч людей. Ось так. А чому? А чому він ж не хоче подивитися на плоди своєї діяльності, як він вбиває людей, ну от прощаються з ними, ховають. А чому замовчувати? Боявся, що переб'є і навіть на державних медіа картинку?
Я думаю, що це ж ще передвиборчий період. Все-таки він з маніакальною наполегливістю намагається зібрати навколо себе електорат. От я цього зрозуміти не можу. Ну, Вова, тобі ж намалюють любу цифру.
От.
Ну навіщо ці танці з бубнами по 2 години розповідають, що всі баби будуть рожать много, і всіх буде хорошо, і вони багаті будуть, да? Що бідність ми подолаємо десь до 30-го року, вам буде хорошо десь близько 30-го року. Тобто, ну, якісь такі, знаєте, ну навіщо це все? Там деякі кажуть, мої колеги, що це від невпевненості, що він відчуває, що за нього не проголосують. Та й яка невпевненість в такій країні, по великому рахунку. Тут у нього все вже намальовано і на тимчасово окупованих територіях, і тут. Скоріше за все, йому неприємно дивитися на те, що моляться не на нього, і тому оця челядь, яка навколо нього, вона намагається просто зробити приятне царю, тобто не показувати. І все. Ну, може бути і такий варіант, тому що, як правило, оця челядь і придворний намагається максимально обмежити такий кругозор свого лідера, щоб він був в гарному настрої, щоб у нього був гарний апетит, щоб вовремя наповнявся його чемодан, ну і щоб все в нього було хорошо, щоб він читав інтернет, який для нього пишуть, і щоб він ну, був в гарному настрої, і вони можуть тоді потихеньку докрадати цю державу, жити собі спокійно. Тому, як варіант, може і так бути.
Добре, пане Олеже, все-таки вийшли люди, вийшли, немало їх було, кілометри. А далі що? От поховали. І чому я впевнена, що ніхто не вийде далі? Бо не вийшли ж і до того, як Путін його тортурами замучив.
Та ніхто не вийде. Ну це ж просто, ну, похоронили останнє своє сподівання, тобто мрію еротичну про те, що у них буде якась Росія.
Добре. Погано, але...
Та не може бути держава, якщо ти за неї не будеш боротися. Ну не може бути. Навіть Путін зміниться, Путін зміниться на когось іншого. Міг змінитися на Навального, і Росія б не змінилася. По великому рахунку це факт. Тому, знаєте, коли мені казали, що Навальна там зараз об'єднить опозицію, що вона буде княгинею Ольгою, щось для княгині Ольги. Якби була княгиня Ольга, такою як Навальна, то древляни до сих пір би жили і процвітали. А вона взяла і все порішала, і спалила, і повбивала все, що можна. Ну, таких не роблять в Росії, все. Тому це ялова опозиція, ялові похорони, і я не знаю, наскільки треба бути заляканою людиною або обмеженою, щоб боятися отакого народу. От серйозно. Вони ж молодці. Вони ж, ну от реально як вівці. Їм сказали, що можна йти на похорони. Ой, хорошо, спасибо, цар батюшка не б'є ОМОН, ну або не всіх б'є. Ой, спасибо, да? Люди, ви мали йти на болотну куди завгодно. <laughs> Але це не про росіян, про що я зараз кажу.
Да, пане Олеже, я теж уже давно впевнена, що ніяких там протестів, протестних настроїв не буде. Добре, от Путін знову казав: транслюйте мене, транслюйте. Я теж не знаю, за чим було це 2,06, прости мене, Господи, я чесно скажу, я все, звісно, мочі не було терпіти ці борошна пекельні і слухати все, тому, ну, <laughs> і сенсу, як ви розумієте, як ніхто мене теж, як наші глядачі, бо там, в принципі, все було одне й те саме. Ну і перші 26 хвилин послання вражеському Западу, цьому просто, який постійно. І послання таке, знаєте, отут дещо, звісно, відмінне було, бо раніше він витягував оцього свого Медведєва з різних місць і локацій, який потрухував ядерними похмільними бубенцями, а тут сам уже каже, у мене все, значить, стратегічне ядерне озброєння готове і будуть трагічні последствия. От Китай йому вийшов теж і каже, що, як на мене, прикметно, бо Китай йому вже далеко не перший раз говорить, то натяками, то ні. А тепер теж фактично напряму відповіла речниця міністерства Мао Нін, прокоментувала останню заяву Путіна і каже, в ядерній війні, нешановний, ну це додаю я, не буде переможців, і Китай закликає усі сторони зберігати стриманість. А Китай і Пекін ще залишається для Путіна фактором стримування, тому що мало того, що він торік в березні, коли той в 20-х числах приїздив і залишив на день раніше Москву, то він йому фактично плюнув у спину, розташувавши тактичну ядерку на території Білорусі. І в цій своїй не геніальній не промові він не згадав Китай жодного разу адресно. Який зараз рівень взаємин між Російською Федерацією і Китаєм, і що може, якщо не Китай, стримати Путіна від застосування ядерки?
Як би це не парадоксально звучало, Китай не скільки стримує, скільки підтримує. Він на плаву підтримує цей човен, який має затонути. Якби Китай захотів і об'єднався з нормальними державами, то ми б вже давно дивилися на Росію як на крейсер Москва. Да? Буль-буль і все красиво. Виловлювали тих, хто більш-менш адекватний, можливо, б рятували. Але Китаю вигідна ця ситуація. Китай грає в тонкі ігри. Тут він засуджує, там він торгує, там він за мир, а тут розповідає, що как би і нет війни в Україні. Да? Тому це тонка гра. Китай, знаєте, він теж переоцінений. Іноді оці їх реверанси здається наслідком тисячолітньої мудрості, а насправді буває, вибачте за вираз, просто банальної підлості. Тому що поки вони грають в оці шахи, де крок сотні років, гинуть люди, конкретні люди, гинуть діти, гинуть міста і так далі, і так далі. І в їхній оцій парадигмі це не страшно, у них є велика мета. А по великому рахунку, а давайте подивимося в історію, можливо, історики краще мене знають, а скільки Китай війн виграв за останній період?
Як у них все було там адекватно чи неадекватно. Да? Тому, по великому рахунку, це ж закрите суспільство і дуже важко аналізувати, що там відбувається. Одні кажуть, що Китай на віка, а другі економічні експерти кажуть, що він гойдається, як та гілка під вітром, да, в економічному сенсі. В закритих суспільствах оце їх є і слабкість, і сила, тому що, знову ж таки, є приклад, який зараз всі бачать. От про Росію казала, вторая армія в мире. Все, вона непобедима, вона от все, там в неї кінжали, цирконі, чи як вони там і так далі, вони незбиваємо все. Україна разом з партнерами показала, що та ні, бить можна, просто треба політичну і військову витримку, і волю, і бажання, і можна бити, як в бубен. Так, це тяжко, але якщо з цим зібратися, то це буде ефективно і швидко. Тому і Китай такий же самий. Я не вірю в оці, знаєте, такі оці заяви, що начебто там ми проти цього. Просто ж вони одне говорять, а інше роблять. От в чому питання. І Китай, вже в мене складається враження, що він не хоче двополярного світу, він вибудовує взагалі однополярний. От тут всі поб'ються, один одного втопить, а я втоплю того, хто залишиться.
Угу.
І буду над, як кажуть росіяни, над схваткою. І такий теж варіант можливий. Тому от в чемність і відвертість Китаю я особисто, ну це суб'єктивна, звісно, оцінка, я не вірю. Тому це може навіть десь і підгравання, вони один гарний поліцейський, <laughs> другий злий поліцейський. Тобто тут такі якісь ігри, ігрища на геополітичному рівні, які на даний момент вони для мене видаються, знаєте, такими, ну, як мінімум, недоречними. Треба якісь дії, досить слів. Да? Якщо ти вже сказав, що ти це зробиш росіян, ну робіть уже врешті-решт. Якщо не можете, значить сидіть і мовчіть. Якщо Китай може на це вплинути, то нехай впливає, а не розповідає, що чим може закінчитися ядерна війна. Ну, я так бачу це все.
Пане Олеже, а для чого тоді Лі Хуєю це буде їздити Україною, країнами Європи, Росію, причому вже другий раз підряд? Ці поїздки, ну нащо? Ердоган ще тут виходить, значить, каже, я готов всегда, да, всегда готов дати свою країну, як, значить, майданчик. А з ким говорити? Wall Street Journal тут виходить з публікацією, в якій нагадує, що були якісь 17 сторінок документу, якісь мирні плани. Виходить наш Подоляк і каже, господи, які мирні плани? Все те, що пропонувала Росія, це був план не переговорів, а план капітуляції. Може, вона його собі засунуть, ото звідки й витягнула, так би мовити. Для чого зараз знову оцей виток якихось мирних голубів, прильоти, витягують ці мирні плани? Мирний план один – знищити ворога, повністю вигнати з нашої землі, розвалити Російську Федерацію і існувати в світі без оцих рудиментів радянщини, імперськості, кривавості. Для чого це все витягають, як ви бачите?
Ну, дивіться, по-перше, тут два аспекти.
Угу.
Є внутрішньополітичні Коли українську карту, ну, вигідно скрізь її розгравати. Ну, що не візьми країну, будь-які вибори, будь-які проблеми, в Польщі там Україна, в Туреччині Україна, в Сполучених Штатах Україна, в Ізраїлі Україна, ну, Тайвань Україна. Скрізь є це слово, і це як фактор використовують політики. Тому що для деяких політиків, таких як європейських, да, наприклад, Макрон Україна, да, і це йому додає якось балів, тому ж Шольцу додає в державі. Ну, це такий фактор, який може грати в одну чи іншу сторону, але непомітним він залишитися не може. Це один аспект. І другий аспект, що політики, такі як Китай, Туреччина, вони все-таки будуть нас підштовхувати до миру, намагатися підштовхнути до миру, тому що, можливо, чи це Росія через них з нами так говорить, намагається нас не говорити, а підштовхувати. Можливо, втома, економічні проблеми і все. Дуже хочеться деяким гравцям великим на цій планеті за наш рахунок припинити свої проблеми. Тобто не основу проблеми, яка називається Російська Федерація, ви чітко пояснили нашим глядачам, що з нею треба зробити, щоб далі не чесалася і не боліла. Да? А вони навпаки, що Україна має віддати щось, щоб припинилася війна. Ну ми ж прекрасно знаємо, що ця вона не припиниться ніколи, тому що вона йде сотні років, вона не припинялася. Зараз з'явився шанс поставити жирну крапку, про яку ви сказали. Я вас повністю тут підтримую. А оці миротворці, вони то свої геополітичні проблеми за наш рахунок хочуть, то економічні, то внутрішньополітичні. Але у нас є своя формула. І чому, мабуть, от на прес-конференції Зеленський сказав, чому ми поспішаємо її максимально на високому рівні презентувати, щоб інших не було, щоб була основна генеральна лінія, на яку все нанизується, а не парад чергових формул мира, то китайська, то турецька, то ще якась, то африканська, там теж ж нам, ну, у нас дуже багато, то бразильська, ну всі знають, як замиритися, але не бачать головної причини, чому це відбувається.
Угу.
Тому, по великому рахунку, ми караван, який йде, а всі решта можуть будь-які звуки по ходу давати, а нам треба йти вперед, нам треба вижити.
А найкраще давати, звісно, не звуки, а давати, наприклад, тауруси. От, та. Але Олафа Шольца, якась в нього є дитяча, напевно, травма, він або завжди все робить після когось, тобто після Сполучених Штатів Америки, як то було з танками, да, може, цього чекає. Або йому, я не знаю, може, йому нравляться золоті купола, бо каже, не дай Бог долетять до Москви, а це не можна, ай-яй-яй. І знову каже, що Британія, значить, і Франція, вони просто можуть контролювати, як Шторм Шедоу і Скальпелі застосовуються, да? О, Шольц не зможе, він так думає. Хоча цілком можливо, Керувати і контролювати те, як застосовуються Тауруси, це раз. А два, президент України Володимир Зеленський тисячу один раз сказав, що Україна ніколи не порушує домовленості, досягнуті з партнерами, і винятково використовує озброєння, надане нам в тим рамках і форматах, в яких можна його використовувати. Ну, в Олафа Шольца от є якась така в нього, значить, чи комплекс, чи я не знаю. Британія каже йому: ну добре, не давай, продай нам, а ми дамо Storm Shadows більше для України. І це вже не так Шольцу. Що з ним не так, пане Олеже?
Ну, це якийсь, знаєте, такий момент, який, я думаю, носить характер з того, що ви починали. Що він такі краколомні, як для себе рішення, ухвалює після когось. А після когось це Сполучені Штати. А тут виходить, що Німеччина в кімнаті залишилася на сьогодні старшою разом з Францією. І тут треба робити це рішення, цей висновок давати, а так ніколи не було. А колись має починатися, ну має, але не сьогодні. Да? Тому що ж були різні оцінки, ми майже ж отримали вже, ну, на словах, да? Потім з'явилося слово ескалація, яка просто мене бісить. Тому що куди ж уже далі ескалація?
І мене.
Да? Що ви, ну ядерна ескалація, ну тоді це все для всіх закінчиться і нічого боліти нікому не буде, тому чого його боятися? Тому от на нього ж і внутрішня опозиція, і навіть не опозиція, вже і Бундестаг, певні політичні сили, які провладні, скажімо так, да, вони на нього теж тиснуть, кажуть, ну вони ж його назвали, якийсь такий термін спеціально для Шольца придумали, що не ракети, а засоби, які можуть завдавати ударів на великих відстанях, умовно так, це не дословно, але і це не допомогло. Ну, мабуть, він чекає якогось сигналу, щоб він не був першим в цій ситуації. Можливо, це така в нього тактика, щоб не потрапити під горнила Російської Федерації. Але ж я до нього зараз дуже прихильно ставлюся, зразу кажу, це я його критикую тільки, навіть не критикую, а намагаюся зрозуміти разом з вами в цьому секторі. Але просто ці політики мають зрозуміти одне, і це вже було продемонстровано Путіну, здебільшого приводи не потрібні. Він їх або придумує по ходу, або придумує після, або нападає без приводу. Тому їм цей урок треба вивчити, але я бачу, що на це потрібен час.
А зато Еммануель Макрон вже, значить, да, не просто там говорить, їздить, номер телефона забув, уже розірвав, спалив ці мости, так сказати, з Росією. Подумав, нащо мені от ті бивші, значить, піду я далі. Вже треба залишати завжди Двічі в одну річку не війдеш, як то кажуть. Подумав Макрон, а він уже входив, в принципі, і не двічі. І зробив заяву. Причому, да, її там пояснюють і інтерпретують, хоча він вчора, відповідаючи теж Путіну, який його згадав і потрусив якраз ядерними погрозами, каже, я завжди думаю, про що я кажу, я завжди кажу це врівноважено, не просто так. Ну, там потім пояснили, да, що йдеться про інший формат, можливо, пропонував, але факт, пане Олеже, залишається фактом. Ще ніколи навіть в риториці не лунали слова війська НАТО Україна в одному реченні, як на мене. І Макрон від цього не відступається, хто б там що не казав. І вже п'ята країна станом на сьогодні, а це Канада, в тих чи інших варіантах каже, що вони не проти будуть відправляти чи війська, чи на навчання, чи гуманітарні місії, бо, очевидно, цим країнам і Макрону одне, що Росію і Путіна треба зупиняти, як і нам з вами, очевидно. Хороша позиція Франції чи не так? І що вам демонструє ось ця, принаймні, вже словесна дискусія і поява таких слів зараз на цьому етапі війни, і в що це може вилитися далі?
Ну, от, по-перше, Путіну треба сказати, треба було брати трубку, а то він там хвастався, що він від Макрона трубку не бере. Ну, от догрався. А тепер уже, ви правду сказали, найзліше це колишні. Тому, якщо серйозно, то тут у Макрона два моменти, які він використовує на свою користь. Перше, у нього закінчується президентський термін. Чесно кажучи, внутрішньофранцузькі події, які він там мав зробити позитивними, ну не вийшло. Тому в нього є один із шансів, ну, умовно, дивіться, якщо буду просто максимально згущати фарби, Макрон перемагає Росію. Круто, круто. Заходить в історію, за ним іде його там наступник, який далі там веде Францію по тій лінії, яку Макрон вважає серйозною. Це раз. Друге, коли знову ж про ту кімнату, де дорослий вийшов, я маю на увазі Сполучені Штати, поки що вийшов кудись по своїм сімейним справам, да? І йому просто зараз ну, не на часі, як у нас модно казати. І тому у тих, хто був в тіні, з'явився шанс отримати лідерство і продемонструвати лідерство. Цими дорослими виявились на певному етапі. Я про Британію мовчу, вона завжди доросла була. Але вона, знаєте, якось окремішно стояла, тому тут аналізувати не будемо, тому що зараз про Макрона. А це Німеччина і Франція. І я впевнений в тому, що такі слова, як він сказав, вони не робляться з бухти-барахти. От він зібрав 20 представників 25 країн, да, і сидить і думає, блін, а як мені їх налякати, да? О, точно, а давай я скажу про це, що будемо воювати в Україні. Подивлюсь, хто тут хто, да? Ну так не робиться. Ми ж розуміємо, що якщо такі слова були сказані, то вони як мінімум пропрацьовані, вони проговорені, не з усіма, тому що ми бачимо, там Угорщина заголосила, Словаччина заголосила, да, що да ні, ніколи, ви що, об чому річ. А інші країни, ми вже нарахували 5, да, взагалі навіть позаєвропейські, вони якби не проти. Тому я вважаю, що дуже важливо, так як ви влучно підмітили, про те, що раніше про таке формулювання й думати не можна було. Тому я провожу паралелі більш елементарні в цьому сенсі. Пам'ятаєте, коли сказали, ні в якому разі нам не дадуть танки. Ну, не можна давати танки, танки поїдуть на Москву, а це опять неприятно, тому що це було колись в Другу світову війну. Дали по озброєнню такі ж там Хаймерси, да, Петріоти. А про Петріоти я пам'ятаю, що взагалі казали, що ну не в цьому житті Україна їх отримує, в якомусь наступному, якщо виживе. І тут піднімається питання про контингенти. Тим більше, що у Франції є досвід, вони і в Африку відправляли обмежені контингенти, у них і легіон є, який воює в гарячих точках там колишніх колоній. Да? Тому, як на мене, це дуже такий сигнал, який, не знаю, чому чи збентежив всю Європу, так, мабуть, да, тому що це резонансно, але мене тішило те, що дедушка Вова, который Путін, ну, как би трошки підсів на цю тему і сказав, що ой-ой-ой, а що ви робите? Да? Тому це вже немало. Є початок, і я думаю, що Путін все зробить, хоча він цього дуже не хоче, для того, щоб це реалізувати в життя, тому що він буде ще чудить, здійснювати чергові воєнні злочини, знов буде лякати, знов буде розпалювати якісь пожежі на цій планеті. Тому я вважаю, що це цілком в навіть не дуже дальній перспективі, цілком реалістичний сценарій.
І це стане таким початком, який точно, чи то продовженням, покладе кінець Путіну. Пане Олеже, від усієї душі сьогодні не тільки вам дуже дякую за ваші об'єктивні, змістовні фахові коментарі. Спасибі, що знаходите час і за ваш ексклюзивний погляд. До наступних зустрічей.
Дякую навзаєм.
Олег Лісний, політолог, а з ним була я, Ірина Узлова. Друзі, дуже дякую, що ви дивилися, слухали, що обираєте, довіряєте. Підписуйтеся, будь ласка, на соцмережі пана Олега. Дуже легко знайти його і в Фейсбук, і Телеграм, і Тікток, а також на Ютуб Західнету, Ютуб 24-го. Це дуже допоможе нашим інтерв'ю в просуванні, на загал нашій роботі. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Ми то точно кінець Путіну покладемо і переможемо. Побачимось.